Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про оформлення спадщини. Іване Миколайовичу, тема не нова для нашої програми, але є питання від глядачів. Ми з цими питаннями прийшли до вас. Насамперед, протягом якого терміну потрібно звернутися до нотаріуса, щоб відкрити спадкову справу?
Ну, дивіться, дійсно, я з вами погоджуюся. Це тема актуальна завжди, оскільки спадщина була, є і буде. І, відповідно, є Цивільний кодекс України, який передбачає основний термін – це шість місяців. Протягом шести місяців з моменту смерті особи спадкоємці, які вважають, що хочуть прийняти спадщину, вони повинні звернутися до нотаріуса. Тобто по місцю відкриття спадщини. Місцем відкриття спадщини є останнє, значить, місце постійного проживання спадкодавця. Тому, хто хоче прийняти спадщину, значить, не, моя порада не тягнути, і до шести місяців вони мають подати заяву про відкриття спадщини. З цього випадку є два виключення. Тобто це неповнолітні недієздатні спадкоємці, вони вважають, що спадщину прийняли фактично. Є одне виключення, це спадкоємці, які постійно проживали спадкодавця на момент смерті, вважається, що спадщину прийняли фактично. Але в будь-якому випадку, незважаючи, що такі вимоги є, я би радив завжди підійти до спеціалістів, до нотаріусів, з'ясувати. Нотаріус скаже, який пакет документів необхідно зібрати, і, відповідно, скаже, які, які документи необхідно оформити. Тому є шість місяців, цих шість місяців саме це час для прийняття спадщини.
Хто має першочергове право на майно померлого, якщо немає заповіту?
Якщо нема заповіту, то здійснюється за законом. У нас передбачено шість черг спадкоємців за законом. Перша черга – це батьки, подружжя, діти в рівних частинах. І друга черга – це рідні брати, сестри, дід з бабкою, потім тітка, дядько. Четверта черга – це в нас особи, які проживали не менше п'яти років однією сім'єю. І так по нижсходящому до шостого ступеня споріднення, значить, ми маємо право на отримання, особи мають право на отримання спадщини. Тому в такому випадку, якщо виникають питання, спадкоємцю краще в першу підійти до нотаріуса, оскільки бувають випадки, що, наприклад, є перша черга спадкування за законом, а вони не прийняли спадщину. Туди мають право на спадкування інші черги почергово. Тому завжди особи, які вважають, що вони чи претендують на прийняття спадщини, саме краще підійти або до нотаріуса, чи до приватного нотаріуса, або в державну нотаріальну контору і, відповідно, отримати певну інформацію. Там вже спеціалісти дадуть інформацію про те, чи є спадкова справа, і В такому випадку, оскільки для прийняття спадщини вимагається тільки подача заяви. Особа з, з паспортом приходить, подає заяву. На момент прийняття спадщини нотаріус не вимагає, не вимагає ні документів про наявність відповідного майна. Можливо, в людини, наприклад, нема документів, які підтверджують родинні відносини, необхідно буде їх встановлювати або збирати документи. Тому для прийняття спадщини необхідно мати, значить, свідоцтво про смерть і, е, відповідно, подається заява.
Наступне питання уже більш таке конкретне і складна ситуація. Спадкоємці першої черги не відкрили вчасно спадкову справу, а спадкоємці другої черги через шість місяців вступили у спадщину. Чи можна скасувати таке спадкування майна?
Якщо вони не прийняли спадщину, тоді в такому випадку їм необхідно звертатися з позовом до суду про надання додаткового сроку для прийняття спадщини. І тільки в тому випадку, якщо суд надасть додатковий срок, тоді нотаріус прийме заяву від спадкоємця про прийняття спадщини. В іншому випадку нотаріус просто не прийме заяву, він дасть відмову в прийнятті заяви, мотивуючи тим, що особа, яка пропустила срок для прийняття спадщини. Є, звісно, випадки, наприклад, ми говорили, що нам, нам є спадкоємці, які, які приймають спадщину фактично, наприклад, неповнолітні, недієздатні, вони вважаються, що спадщину прийняли фактично. В такому випадку, ну, тут, можливо, така є певна юридична колізія, але якщо з'являються такі спадкоємці, а прийняли спадкоємці інших черг, ну, туди вже питання необхідно буде вирішувати в судовому, ну, скажімо, нотаріус обов'язково прийме заяву прийняття спадщини, оскільки він не має права підстав для відмови, для відмови прийнятті заяви. Якщо ще свідоцтво про право на спадщину не видано, туди отримує той спадкоємець першої черги, який прийняв спадщину. Якщо вже свідоцтво видано, ну, туди вже буде епопея судова.
У цьому ж контексті, а якщо спадкоємці другої черги не лише успадкували майно, а й встигли його продати, тоді зворотного шляху уже немає?
Спадкоємцям першої черги спочатку необхідно довести, що вони прийняли спадщину і оформити ці свої права, тобто або шляхом, щоб нотаріус прийняв від них заяву про прийняття спадщини, або суд надасть додатковий срок для прийняття спадщини. В такому випадку, якщо буде стояти мова про прийняття додатковий срок, то відповідачами по справі мають бути саме ті спадкоємці, які прийняли спадщину. І вже суд буде вирішувати, є поважні причини для пропуску чи не є поважні причини для пропуску. Якщо, наприклад, суд відмовить в продовженні сроку для прийняття спадщини, то взагалі всі питання відпадають. Якщо суд не поновить срок для прийняття спадщини, дасть додатковий срок і спадкоємець першої черги подасть відповідну заяву, а майна вже немає, ну туди вже буде вирішуватись це питання в судовому порядку.
Якщо спадкоємці другої черги вже майно продали, то виникне питання, що про сплату грошової компенсації.
Чи не постраждає третя особа, яка придбала таке майно і, можливо, взагалі не знала цієї ситуації?
Ну, це буде залежати, на підставі якого договору вона це майно придбала. Якщо, наприклад, особа придбала по безоплатному договору, наприклад, договор дарування, то в такому випадку е, майно буде повернуто в будь-якому випадку особі, власнику, поза волю волі якого це майно вибуло. Якщо ж особа придбала по відплатному договору, наприклад, договор купівлі-продажу, то особа має статус добросовісного набувача.
Угу.
Якщо вона доведе, що вона не знала і не повинна була знати, в такому випадку майно від неї не може бути витребувано. І з цього приводу, по аналогії, можна сказати, що в цьому році, в березні місяці, були внесені зміни в Цивільний кодекс, наприклад, в частині відчуження об'єктів державної і комунальної власності. Значить, і якщо, наприклад, введено поняття, що добросовісний набувач, і якщо витребується майно від добросовісного набувача, якщо особа не знала, але це майно не могло перебувати в приватній власності державної комунальної, то де держава повинна відшкодувати добросовісному набувачу вартість цього майна. Це прописано в цьому в цих змінах, які з березня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Аналогічно і тут, якщо особа добросовісний набувач, тому майно від неї з великою вірогідністю, що не буде витребувано. В такому випадку особа, яка продала спадкоємець другої черги, він буде відшкодовувати спадкоємцю першої черги вартість цього майна.
Ще одне спірне питання. Квартира, за яку борються спадкоємці, стоїть зачинена, але накопичується борг за опалення. Чи варто одній зі сторін сплатити борг і чи можна буде повернути ці кошти, якщо майно все-таки успадкує друга сторона? Мирно домовитись не вдається.
Спадкове право, воно передбачає один цікавий виняток, який вказує на те, що особа є власником майна з моменту прийняття спадщини. Якщо ми говоримо про договор відчуження, договор дарування чи договор купівлі-продажу, він набуває чинності з моменту державної реєстрації, особа стає власником. То в спадковому праві, якщо, наприклад, спадкоємець прийняв спадщину, то він вважається вже власником майна з моменту відкриття спадщини. Хоча, наприклад, в нього ще нема свідоцтва про право на спадщину, але він вже є повноцінним власником, він має право користуватися, проживати в цьому, якщо це об'єкт нерухомого майна, використовувати його, в нього тільки нема однієї правомочності, він не може просто його відчужити. Тому в такому випадку спадкоємці, які прийняли спадщину, вони вже зобов'язані утримувати це майно і сплачувати кошти за утримання. Якщо це об'єкт нерухомого майна, це і за утримання будинку, за будинку, і за опалення. І якщо, наприклад, спадкоємець хтось там живе, наприклад, користується світлом, газом, водою, вони за це повинні сплачувати. Якщо, наприклад, спадкоємець не живе, але є витрати, наприклад, на утримання будинку і на опалення, вони залежать від площі цього будинку, і незважаючи, живе людина чи не живе, ці послуги, які надаються постійно. Значить, в такому випадку ці спадкоємці, якщо вони прийняли спадщину, вони повинні пропорційно своїм часткам нести свої витрати. Якщо ж один із спадкоємців сплатить ці кошти, оскільки пов'язані з утриманням будинку, він має право потім або в добровільно, якщо не, не може домовитися, або в судовому порядку відшкодувати вартість цих витрат.
Ще одне цікаве питання. Чи є закон, який зобов'язує після відкриття спадкової справи у визначений термін вступити у спадщину? До прикладу, посадовець не оформляє спадок, щоб не декларувати майно.
Ну, такого закону взагалі не існує, щоб зобов'язати. Є спадкове право, це право спадкоємця. Спадкоємець може прийняти спадщину, може не прийняти. Для того, щоб прийняти спадщину, це треба вчинити певні активні дії. Звернутися до нотаріуса, подати заяву про прийняття спадщини, або єдиний виняток – це то, що фактичне прийняття спадщини. Людина може подати заяву, оскільки є срок прийняття спадщини і є, нема сроків оформлення спадщини. Якщо людина подала заяву до шести місяців, вважається, що спадщину прийняв, то сроків оформлення нема. Він може оформити майно і через рік, і через п'ять років, і через десять років. У нас таких сроків немає. Є срок тільки прийняття спадщини. В даному випадку, якщо чиновника заставити прийняти спадщину, закон не, не передбачає.
Спадкодавець помер в Україні. Спадкоємець тимчасово проживає за кордоном. Чи обов'язково для відкриття спадкової справи їхати в Україну?
Ну, закон передбачає шестимісячний термін для прийняття спадщини. Спадщину можна прийняти різними шляхами. Перший шлях – це особисто з'явитись до нотаріуса, подати заяву прийняття спадщини. Якщо спадкоємця нема, наприклад, в межах України, або він проживає, наприклад, спадщина відкрилась в місті Кам'янці-Подільському, а спадкоємець, наприклад, живе в Одесі, чи в Харкові, чи в Львові, він може особисто не приїжджати. Він може по місцю свого проживання звернутися до нотаріуса і е, оформити заяву про прийняття спадщини, нотаріус посвідчує справжність підпису, і відправляється сюди, і вважається, що спадкоємець прийняв свою спадщину. Аналогічно норма діє за кордоном. Якщо спадкоємець перебуває за кордоном, йому обов'язково потреби приїжджати немає, він може звернутися, якщо він громадянин України, в консульську установу України за кордоном, де, де посвідчена заява прийняття спадщини, і, значить, і направити її сюди. Аналогічна ситуація, спадкоємець може звернутися до нотаріуса в будь-якій точці перебування у світі, і, відповідно, буде оформлена заява, в залежності від того, потреба її легалізувати чи не треба легалізувати, направляється сюди по місцю відкриття спадщини. І в даному випадку срок вже рахується не з того моменту, коли спадко... нотаріус отримав це свідо... цю заяву, а з моменту, коли вона заява була посвідчена. Якщо, наприклад, ну, випадки бувають, що, наприклад, тривалий перебіг поштовий чи не могли своєчасно доставити, то рахується вже від того сроку, коли було посвідчено підпис на відповідній заяві.
Є випадки, коли, наприклад, інструкція про порядок вчинення нотаріальних дій це передбачає, якщо спадкоємець з певних поважних причин не може скористатися, він може навіть направити просту письмову заяву на ім'я нотаріуса. Нотаріус, коли отримує письмову заяву, він зареєструє, якщо вона буде подана протягом шести місяців, але він надасть роз'яснення спадкоємцю, що йому треба оформити заяву в порядку, передбаченому законодавством, звернутися там до нотаріуса чи відповідно консульську установу. Якщо спадкоємець звернеться, то і прийшла нову заяву, то буде вважатися срок подачі заяви саме отримання первинної заяви. Тому в такому випадку, оскільки людина перебуває за кордоном, перебування за кордоном срок прийняття спадщини не переривається. Тому необхідно, якщо ви знаєте, краще скористатися, отримати телефонну консультацію або звернутися в консульську установу на території відповідної держави, де людина перебуває, там дадуть відповід-, нададуть цю відповідну інформацію, все-таки оформити документ і відправити його сюди. Оскільки протягом шести місяців людина як може прийняти спадщину, так і відмовитись від спадщини. І, і це може бути, випадки бувають, я з таким стикався, коли людина приймала спадщину, потім відмовлялася, потім обратно приймала. От якраз шестимісячний термін це необхідно дії всі вчинити. Поза межами шестимісячного терміну нотаріус вже будь-які заяви приймати не буде. Ні про прийняття спадщини, ні про відмову від прийняття спадщини.
А якщо навпаки, спадкодавець, який мав майно в Україні, але виїхав за кордон, помер за кордоном, майно залишається тут, як тоді?
Ну, у нас є закон про міжнародне приватне право, який чітко передбачає, що даний, якщо, наприклад, власник майна, незалежно від того, від його громадянства, він може бути громадянином іншої будь-якої держави, якщо він помер за межами України, і там, наприклад, відкрита спадкова справа, то якщо це стосується нерухомого майна, спадкоємці повинні подавати заяву прийняття спадщини також на Україні. І це має бути чинно в межах шестимісячного строку. Тобто, якщо, наприклад, людина померла в Польщі, він є громадянином Польщі, але він має якесь нерухоме майно на території України, то спадкоємці цього громадянина, вони повинні звернутися і в Польщі по польському законодавству, а також подати заяву прийняття спадщини до о, нотаріуса українського, чи це державний, чи це приватний, і це має бути вчинено в межах шестимісячного терміну.
Спадкодавець залишив у спадок коштовності та старовинні монети. Чи може спадкоємець, який став громадянином іншої країни, а зараз за новим нашим законодавством можна уже й подвійне громадянство, тобто це не означає, що він не є громадянином України також, але запитують, якщо він проживає там постійно, то чи може він вивезти це майно за кордон і як довести, що все це не куплене, а є сімейними реліквіями?
Згідно цивільного законодавства, грошові кошти Значить, дорогоцінні каміння, метали, а також рідкісні там експонати, культурні цінності, вони є спадковим майном. В такому випадку спадкоємець, який звертається, нотаріус також видає свідоцтво про право на спадщину, аналогічно на таке-то майно. Чи це буде дорогоцінні метали, ювелірні вироби, чи це буде картини, якийсь антикваріат, тобто колекції. Це нотаріус видає свідоцтво про право на спадщину, особа є власником відповідного майна. Інше питання – це вже вивіз за межі України. В такому випадку, якщо це майно становить культурну цінність, то необхідно звернутися в відповідні органи, які дадуть довідку, чи можна вивезти за межі України, чи не можна вивезти за межі України, оскільки згідно чинного законодавства є певні речі, які не можна вивозити за межі України, вони повинні зберігатися на території України. Но це вже вирішується в окремому індивідуальному порядку. У будь-якому випадку, отримавши свідоцтво про право на спадщину, особа є власником цього майна, і коли вона вивозить за межі України, вона має, показує відповідний документ, який є підставою для декларування і вивезення цього майна, за виключенням чи не отримання відповідного дозволу. Якщо, наприклад, відповідні органи, які здійснюють контроль за вивезенням культурної спадщини, нададуть відповідний дозвіл, будь ласка, на митні органи України ви декларуєте і спокійно вивозите без всяких питань.
В одній з наших попередніх програм ми говорили про те, що коли людина приймає спадок, то вона приймає його повністю. Не можна прийняти частину, а від частини відмовитись. До прикладу, якщо є якесь майно, активи і є борги. Приймається спадок цілком. І у цьому контексті питання. Після оформлення спадку до спадкоємця звернувся колишній знайомий померлого з розпискою, що померлий колись брав у нього гроші в борг. Чи повертався цей борг, наразі невідомо, чи є розписка підставою для стягнення цього боргу.
Дійсно, до спадкоємця переходять і права, і обов'язки спадкодавця. Спадщина, як вона приймається, не можна прийняти спадщину частково і не можна відмовитись частково. Спадщина або приймається в цілому, або відмовляється в цілому. Відповідно до спадкоємця переходить і зобов'язання спадкодавця, але в межах вартості прийнятого спадкового майна. Якщо, наприклад, спадкоємець прийняв майна на сто тисяч гривень, а спадкодавець, боргів спадкодавця, наприклад, на п'ятсот тисяч, то спадкоємець буде мешкати тільки в межах вартості цих ста тисяч гривень. Все інше, ну, це вже питання кредиторів. Якщо є розписка, розписка – це є офіційний документ, який, якщо дійсно він підтверджує зобов'язання договору позики, то і нема доказів в даному випадку вже спадкоємець повинен дати докази, що майно було повернуто. В такому випадку кредитор вправі звертатися до спадкоємців в порядку, передбаченого цивільним законодавством, про відшкодов... по повернення цих відповідних коштів. Ну, в даному випадку, що це питання не буде вирішено добровольно, буде вирішувати в судовому порядку. Оскільки розписка – це є офіційний документ, який підтверджує передання коштів. В моїй практиці колись така справа була цікава, коли помер спадкодавець, спадщину прийняли його внуки, які, значить, тут не проживали, вони проживали в дитячому будинку, значить, були під опікою держави, вони прийняли спадщину.
Угу.
Відповідно, до них звернувся кредитор, щоб була розписка, що померлий позичив певну суму грошей, але ця розписка викликала дуже великий сумнів, і ми в судовому порядку шляхом проведення експертиз змогли доказати, що це підпис, який стояв на, на даній розписці, не належить відповідно спадкодавцю.
Угу.
Значить, тому суд в задоволенні позову був відмовив. Але якщо, наприклад, буде доведено, що це оформлено згідно чинного законодавства і це дійсно стоїть підпис спадкодавця, ну тоді спадкоємці будуть нести зобов'язання. Незалежності від того, навіть якщо, якщо спадкоємці прийняли спадщину, але не оформили своїх спадкових справ, тобто ще не отримали свідоцтво про право на спадщину, вони вже є власниками майна і, і з них вже буде, буде проведено стягнення. Такі випадки неоднаково вже є, бувають, оскільки люди вважають, що ага, якщо я не оформив свідоцтво про право на спадщину, то ви до мене нічого не маєте мати претензій. Якраз те, що я казав, виключення цивільного кодексу, що спадкоємець, який прийняв спадщину, вже є власником майна і тому переходить і зобов'язання, які забезпечені цим майном. І якщо, наприклад, є договір іпотеки на це майно, тобто спадкоємці несуть зобов'язання в межах цього договору іпотеки, або якось інші якісь відповідні зобов'язання. Практика.
А є якийсь термін, у який повинні всі звернутися? До прикладу, там минуло вже не знаю скільки років, і з'являється хтось от з такою розпискою і каже, що колись померлий позичав у мене гроші в борг. Тобто, ну, це може будь-коли з'явитись, чи є певний термін, коли кредитори мають заявити свої права?
Дивіться, є в залежності від того, коли, оскільки свій час у нас було, особа мала протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини повинна була звернутися, але не більше, ніж, наскільки я пам'ятаю, через рік, значить, оскільки кредитор міг і не знати, що, наприклад, помер.
Угу.
В даному, декілька років назад ці зміни були внесені в Цивільний кодекс, і в такому випадку тепер законодавець прописав з моменту отримання свідоцтва про право на спадщину. Тобто на протязі року кредитор має право звернутися і за своїми вимогами. Також в Цивільному кодексі записано, що спадкоємець, якому відомо про наявність кредиторів, зобов'язаний повідомити відповідного кредитора про відкриття спадщини.
Угу.
Ну, в даному випадку зобов'язання воно покладає обов'язок не тільки на боржника, але й на кредитора слідкувати за майном і, відповідно, звертатися. Звернення може або до нотаріальної контори, або безпосередньо до суду. Тому в даному випадку,
І якщо цей борг навіть був погашений, але ця розписка не була знищена, то тепер довести, ну, немає доказів повернення цього боргу, то спадкоємцям доведеться його таки повертати, так?
ну, дивіться, якщо, наприклад, у кредитора на руках є оригінал розписки, однозначно вважається, туди е, боржник повинен надати докази або іншу розписку, що вона погашена, або, можливо, якийсь інший відповідний документ, який, ну, наприклад, е, є у кредитора розписка, а є боржник через банківський рахунок перераховував ці кошти.
Угу.
Це вже, ну, свідками тут складніше, розумієте?
Або є свідки, до прикладу, якісь. Чи...
В Цивільному кодексі по договору позики суд не бере до показу свідки, покази свідків за безгрошовістю.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, людини буде розписка на руках, що те, що людина е, взяла в позику кошти, і, відповідно, ця розписка написана дійсно самою особою, ви приведете свідки, які будуть доводити, що вона ці кошти не брала, суд не буде брати їх до уваги, суд буде брати все ж таки письмовий документ. Якщо ж людина повернула кошти, ну, тут теж обратно покази свідків, ну, буде вирішуватися в кожному конкретному випадку, можливо, і це буде доказом у справі, можливо, і не буде. У такому випадку, якщо, наприклад, людина повернула кошти, а в подальшому кредитор вказує, що ці кошти не повернуті, це вже теж тягне за собою кримінально-карні дії, оскільки це вже має ознаки шахрайства. Ну, це вже треба дивитися в кожній конкретній ситуації. Але факт наявності на руках розписки – це є документ, який підтверджує боргові зобов'язання, і відповідні е, спадкоємці повинні це вже враховувати. Ну, відповідно, вони так само мають право, як і спадкодавець, е, вносити свої заперечення і захищатися від е, даного боргу в порядку, передбаченого чинним законодавством.
Знаю іншу ситуацію, коли померлий свого часу е, дав своєму товаришові у борг досить велику суму коштів, е, без ніякої розписки, ну, скажімо так, під чесне слово, тому що довіряв йому. А згодом, уже після його смерті, е, спадкоємці, звісно, нічого довести уже не змогли, тому що у них не було ніяких доказів.
Ну, Цивільний кодекс чітко говорить, що договор позики на суму більше п'ятисот гривень підлягає е, проста письмова форма. Тому в даному випадку е, відсутність е, документу, який підтверджує зобов'язання, ну, то дійсно воно необхідно довести це. Якщо тільки іншим шляхом в судовому порядку довести через кримінальну справу ознаки шахрайства, тоді навіть при відсутності відповідного документа суд може стягнути, але це дуже важко довести, скажімо, скільки, ну, тут нюансів дуже багато є, так само як дав, так само і боржник може, кредитор, боржник може сказати, так я ж вернув гроші, бачите, в них розписки нема, бо я вернув, він розписку знищив.
Зрозуміло, досить багато різноманітних ситуацій, досить багато нюансів, і люди часто, скажімо так, е, через те, що занадто довіряють, не оформляють це документально, то відповідно і втрачають, потрапляють у халепу. На сьогодні це були всі питання. Нашим глядачам лише нагадуємо: не нехтуйте правовою допомогою, краще завчасно все розізнати, з'ясувати, аніж потім виправляти.